Доброго здоров'я, футбольна родина! Мене звати Дмитро Драгунов, і зараз про головні футбольні новини клубів другої ліги в програмі «Футбольний тиждень». Обов'язково поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на наш YouTube канал. В матчі двох команд другої ліги у четвер Звягель впевнено здобув перемогу над Вінницькою Нивою з рахунком три нуль. В другому таймі по м'ячу забили гравці на перегляді, про яких детальніше розповімо в кінці випуску. А гол Кисленка наприкінці матчу закріпив перемогу Звягеля.
Хороша інформативна гра. Я дуже задоволений а, і рахунком, і і грою. А, Дуже хороші взаємодії були сьогодні, дуже хороші атакувальні дії. А, Те, що я казав гравцям перед матчем, все ми виконали і навіть більше.
Нагадаємо, що Звягель продовжує готуватися до другої частини сезону. Двотижневі збори проходять в Житомирі. Більш детальніше в нашому сюжеті.
Футбольний клуб «Маріуполь», Вінницька Нива, першоліговий столичний «Лівий берег» та футбольний клуб «Діназ» – це суперники для футбольного клубу «Звягель» на зимові збори. Футболісти відновились після канікул і з новими силами, мотивацією, а головне надійною вірою в Збройні Сили України розпочали підготовку до футбольного сезону.
Було домашнє завдання у хлопців, вони це контролював тренер по фізичній підготовці, і вони дуже гарно виконали ці, ці, це домашнє завдання, тому зараз у нас більше вправ на силу і на роботу з м'ячем. Тому я задоволений відношенням і виконаною роботу за цей тиждень і за відпустку.
Приїхали на збори, дуже класна база, все подобається, і харчування, і тренування, і відновлення. Тобто все дуже чудово, все класно.
А на зборах, як завжди, нагрузки тяжкі, по два тренування в день, але тренера все одно бачать, коли треба зробити паузу, можна так сказати, дати віддихнути. Як от два дні назад у нас мало бути тренування, але відмінили, бо бачили, що ми вже були, були такі виснажені, і зробили нам е- вихідний, можна сказати так.
Крім перемоги над Нивою, на тижні Звягель встиг зіграти із першоліговим Маріуполем. Та зазнав поразки. Єдиний гол за звягелян забив нападник Богдан Оренчак. Відзначимо, що футбольний клуб «Звягель» продовжує очолювати турнірну таблицю і має у своєму активі сорок очок, стільки ж у столичної «Юкси», яка, однак, зіграла на матч більше. На футбольному тижні «Юкса» в рівному матчі програла Оболоні з прем'єр-ліги нуль один. Свої контрольні матчі провели й інші учасники чемпіонської гонки в другій лізі. Мирівська «Дружба» на тижні перемогла першолігові «Епіцентр» та Чернігів. На початку цього року «Дружба» вже встигла виграти перший трофей – меморіал Макарова. «Чайка», яка йде четвертою в турнірній таблиці, теж на тижні дала бій команді вищого дивізіону. Зіграла в нічию три три з першоліговим «Діназом». Команди другої ліги продовжують активно підсилюватись. Найгучніша на трансферному ринку «Юкса», що поставила перед собою завдання – вихід до першої ліги. «Юкса» підписала екс-гравця «Динамо Київ», який першу половину сезону був основним гравцем в команді прем'єр-ліги ел ен зе. Мова йде про Євгена Селіна, колишнього гравця національної збірної України. На цьому «Юкса» не зупинилася з гучними трансферами і підписала форварда Есеолу. За свою кар'єру тридцятидвохрічний нападник встиг пограти в Італії, Болгарії, Казахстані, де ставав найкращим бомбардиром тамтешньої прем'єр-ліги. А в українській прем'єр-лізі грав за Олександрію, Зірку, Ворсклу та Львів. Намагається не відставати від конкурента і Звягель. На підвищення зі Звягеля прямо в чемпіонську гонку У П Л в Житомирське Полісся перейшов кращий бомбардир другої ліги Денис Ндукве.
Тобі е, люди, які стежать за Звягелем, з- стежать за тим, як ти граєш, видають такі компліменти, кажуть, що ти там топ, зірка, ну, the best of the best.
Дуже приємно насправді чути, коли про мене так кажуть. Дуже приємно. І я вважаю, що їм відни... <laughs> краще,
Краще видно.
краще видно. Да.
Скільки матчів зіграв і скільки голів ти забив, що люди вважають, що ти топ?
Відіграв я дев'ятнадцять матчів, забив шістнадцять голів та п'ять асистів.
Натомість Звягель взяв в оренду двох перших іноземців в історії футболу Звягельщини. Це двадцятиоднорічний атакувальний півзахисник, капітан молодіжної збірної Конго Борель Томанзотто та двадцятирічний бразильський нападник Габріель Вендел, який перший половину сезону грав за Дніпро один Ю дев'ятнадцять, забивши дев'ять голів в чотирнадцяти матчах та ставши одним з найкращих голеодорів турніру. Обидва гравця вже встигли забити за Звягель в контрольних матчах, а тим часом вас, дорогі глядачі, прошу написати в коментарях до цього відео, який гол сподобався вам найбільше. А ми дякуємо нашим захисникам та захисницям за можливість проводити матчі та підтримувати Сили оборони України. Не забуваємо донатити на потреби військових та всіляко їм допомагати. Також нагадаємо, яка ситуація в турнірній таблиці. На першій сходинці Звягель з матчем в запасі та Юкса. Лиш трішки відстає Дружба, яка також має матчі в запасі. Четверта – Чайка. Нагадаємо, що пряму путівку до першої ліги отримує лише переможець чемпіонату. Для вас працювала команда футбольного тижня. Ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі та слідкуйте за головними новинами разом з нами.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.